Друзі, привіт! З вами Tallina. Коротеньке відео просто для того, щоб нагадати, що я тут, що я з вами, що я ще випускаю якісь відео. Якщо просто розказувати про те, як у мене справи, то у мене все окей. Працюю, живу в Берні, у мене є якісь цікаві моменти. Наприклад, зараз я готую чизкейк, і у мене є тільки 3 хвилини, поки мені треба його буде витягати з духовки. Або вчора ми ходили лазити, як ж ця штука називається? Знаєте, коли такі штучки кріпляться на стіну, а потім ти ніби по скелі повзеш і є різні рівні складності. Кледрін? Вони, здається, кледрін, чи якось так називаються. Окрім того, ми кілька разів з колегами вже робили фондю. Потім я з дівчиною, з якою працюю, зустрічалася, ми їли суші. Завтра вона до мене в гості приходить. Цей чизкейк буде, до речі, теж в тій кількості речей, що ми збираємось готувати, але мені треба його зараз поставити в холодильник, щоб він завтра на ранок вже був чудовий і готовий для того, щоб його їсти. Якщо розказувати про стосунки, то я думаю, знаєте, а чи варто це на загал? Тобто у мене є певний досвід, мабуть, років з двох, ні, два це, мабуть, я загнула, з трьох, з п'яти, коли мені подобався хлопець, і у мене з ним все накрилося. І, в принципі, по життю так і йде. Якщо мені хтось подобається, то згодом ця людина показує себе з не найкращої сторони або тупо зливається. Тобто 90% хлопців, з якими я зустрічалася, просто зникали. Я б хотіла розказати про це детальніше, але думаю, чи варто це робити на загал? Ні, не варто. І отака ідея. Можливо, я буду викладати відео, які будуть тільки для моїх патронів. І тоді я зможу розказувати про речі, які більш приватні, розкривати такі теми, які ми з вами, наприклад, обговоримо, можна зробити буде опитування. Як вам така ідея? Якщо є якісь думки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ніхто <laughs> нічого не знає, то я, може, розберуся, подивлюся, як робити опитування, щоб подивитися на ваші реакції. У мене багато чого, знаєте, у мене цілий перелік тем, які можна розказати, але кожного разу, як я сідаю записувати відео, я думаю, а що зараз? А про що саме зараз? І потім 10 хвилин сиджу, думаю, і немає жодного бажання взагалі щось робити.
А так у мене все окей. Тільки якась хандра почалася. До речі, ще одна з тем, про яку я вам не розказувала, депресія. Я б не сказала, що у мене був діагноз депресія. Чого я кажу депресія, ніби це російською? Депресія. Але у мене є певний досвід, не підтверджений діагнозом, який я могла б розділити теж, і теж в приватних повідомленнях, як воно почалося, як воно протікало, і мені здається, як я з цього вибралась. Тому що зараз, якщо накриває так само, то у мене є шляхи вирішення. Я не буду забігати наперед і казати, що це саме. Можливо, якщо вам буде цікаво, теж про це розкажу у своїх наступних відео. Все, у мене залишається 20 секунд до того, як мені треба витягти торт, бо у мене тут будильничок стоїть. Гарного вам дня, сонечки. Бережіть себе. Якщо можете, то допомагайте нашим Збройним силам. Дякую Валерію Залужному, тому що це єдина людина, якій я довіряю в Україні нашу державу. Все, цьомою, безпечного вам життя!